Жаль, сьогодні вночі дві особи загинули. Це подружжя, які ночували, спали в своїй кроваті в будинку, куди прилетів ворожий дрон.
Скажіть, будь ласка,
Ви знаєте, я би не використовував термін масштабності, тому що втрата кожної людини для нас, кожної їх домівки – це вже біль. На жаль, сьогодні вночі внаслідок ворожого масованого обстрілу постраждало 6 багатоповерхівок, постраждало 12 приватних будинків, 7 автомобілів цивільного населення, відділення нової пошти, деякі мережі енерго- та електропостачання. Оцінювати наразі складно наслідки саме руйнувань, працюють відповідні експертні комісії. І, скоріш за все, триповерховий будинок, який складався з 18 квартир, де саме загинуло подружжя, він не підлягає відновленню, він має бути знесений, а люди будуть забезпечені відповідним житлом.
пане Олександре, а скількох людей довелося відселяти, можливо, ще доведеться там протягом сьогоднішнього дня? І чи всім місто може запропонувати допомогу з тимчасовим житлом?
На місці трагедії, а саме за двома локаціями, де постраждали цивільні люди, розгорнуті відповідні оперативні штаби територіальною громадою, надається вся необхідна допомога від юридичного супроводу та збору документів для програми «єВідновлення» державної програми, також забезпечено житлом. Станом на сьогодні, станом на цю хвилину, людям, які постраждали, запропоновано відповідні місця для їх тимчасового перебування, але наразі жодна особа не виявила бажання, оскільки вони тимчасово розміщуються у друзів, у родичів і не потребують переселення в спеціально відведені для цього місця. Дрони прилітають. Чому саме Одещина і яку мету може переслідувати ворог, ми можемо аналізувати лише по наслідках. Наслідки бачить весь цивілізований світ. Це приватні будинки, це житлові будинки, багатоповерхівки, приватні автівки, це цивільне населення, яке страждає від дій ворога. Яку ціль вони переслідують, ну, мабуть, залякування, не знаю. І іншого пояснення в неї немає. Жодного військового контингенту там немає, жодної військової техніки там немає. Це житлові будинки приватних людей, цивільних людей, які страждають від дій ворога.
Вітаю, Анастасія. Протягом минулої доби від ворожої агресії одна людина загинула, ще що двоє отримали поранення. Учора в день після обстрілу Новоосинового Куп'янського району загинув 54-річний чоловік. А у Харкові у Немишлянському районі двоє молодих людей, одному 27 років, другому 30, підірвалися на невстановленому вибухонебезпечному. Горіли виробничі склади, сировина, автомобілі. Площу в 900 квадратних метрів гасили півсотні рятувальників.